Євген Степанович Товстуха – видатний лікар та фітотерапевт. Людина, чий науковий та практичний досвід в галузі траволікування відомий далеко за межами України. Розроблена Євгеном Товстухою технологія вирощування лікарських рослин та виготовлення з них лікувальних засобів є величезним надбанням світової фітотерапії. В нашій програмі Євген Степанович поділиться накопиченими за півстоліття лікувальної практики знаннями і дасть відповіді на ваші запитання. У моєї дитини п'яти років не засмагає декілька невеликих плям на нозі. Я боюся, що це може бути розвитком хвороби вітіліго. Чи можна зарадити цьому траволікуванням?
Ну, вітіліго, як каже наука сучасна, це порушення, власне кажучи, пігментації, яке зв'язане з тими змінами, які відбуваються в печінці. Отже, треба і лікувати печінку, підшлункову залозу, імунний статус. І треба тут пам'ятати, що лікування починати не тоді, коли та, та чи інша частина тіла не засмагає, а десь в кінці березня, на початку квітня, коли якраз ще немає тих інтенсивних сонячних променів, і які вже е, нам наближають гарячу весну і гаряче літо. В українській народній медицині фітотерапії вживаються для цього лікарські рослини. Це стовпчики з примочками кукурузи звичайної, це цмін пісковий, це цихорій дикий або культивований, це люцерна серпоподібна, це медунка лікарська. Треба ще сказати, що вживають і настойку, е, настойку родовика лікарського. Коли та у літні місяці оці плями, які депігментовані, то їх по, по, по кілька разів протирають і чорною настойкою родовика лікарської, настойкою чорної тополі і настойкою цмину піскового і можна настойкою люцерни серпоподібної. Також допомагає перстач сріблястий. Це можна чергувати і протирати ці депігментовані плями, які, безперечно, коли вони десь там заховані на тілі, на нозі чи на руці, то ще не так, а коли вони з'являються на обличчі, то тоді вже це має значення, тому що це вже впливає на людину дуже негативним чином. Для лікування названої недуги ми використовуємо іновни номер шість, номер сім і номер дванадцять.
Мав радість декілька разів дегустувати ваші чудодійні бальзами. Найбільше мені запам'ятався козацький напій на основі гравілату. Розкажіть, будь ласка, про цю диво-рослину.
В Україні росте два, два види гравілатів. Гравілат звичайний і гравілат річковий. Оце гравілат. Ось, ось він. Ось бачите, це стебло, яке іноді досягає пів метра і більше. Ось листки, ось, е, е, власне кажучи, це, це насіння. І він поширений гравілат, е, е, тіньовитривала рослина. Він може у листяних лісах рости, самосіятись і відтворюватись. У народі використовують як печінковий засіб і листки гравілату. Власне кажучи, використовують як салати, до, вони запашні, і як салати до м'ясних і цих городинних культур. Отже, повертаємось до гравілату. Гравілат міський, багаторічна трав'яниста рослина, що досягає п'ятдесят-вісімдесят сантиметрів. Цвіте гравілат з червня по вересень. Для застосування з лікувальною метою збирають усю рослину під час цвітіння. Стебла подрібнюють і сушать. Корені з кореневищами викопують рано навесні або пізно восени. Їх очищають від землі і різних лісових решток, ретельно миють у холодній воді.
Хімічний склад. От про хімічний склад треба наголосити особливо. У кореневищах і коренях знайдено глікозид геїн, дубильні речовини близько сорок відсотків. Бачите, як багато дубильних речовин, гіркоти, смоли, летку олію, що нагадує запах гвоздики. Всі частини рослини мають специфічний і надзвичайно приємний запах. З нього навіть можна готувати духи. Беруть, беруть отак, беруть корені з кореневищами, заливають, скажімо, один, одну столову ложку, заливають склянкою горілки і настоюють двадцять-тридцять днів, а тоді вже використовують як духи. Застосування. Препарати гравілату міського застосовують у народній медицині як протизапальний, жовчогінний, знеболюючий, седативний, протипроносний та обволікальний засобах. При нервових розладах, для лікування хвороб шлунку, особливо анацидного та гіпоацидного гастриту, запальних хвороб сечового міхура, надниркових залоз та нирок і як протиблювотний засоби. Отже, як же от ми робимо оцей напій гравілату? Беремо корені з кореневищем, а якщо це рано навесні, то й стебла один до п'яти заливаємо сорокаградусним спиртом, настоїмо двадцять-тридцять днів, потім фільтруємо і на десять літрів додаємо десь один кілограм меду. Розмішуємо, настоюємо, і виходить надзвичайно запашний, приємний напій. Цей напій можна використовувати для лікування печінки, підшлункової залози, імунного статусу і анацидних, гіпоацидних гастритів, і для заспокоєння нервової системи. І що характерно, цей напій, наявність в ньому вітамінів, екстрактивних, екстрактивних речовин і дубильних речовин дає можливість, він, власне кажучи, до нього немає пристрасті і розвитку хронічного алкоголізму.
Розкажіть, Євгене Степановичу, чим можна промивати очі при виникненні ячменю та подібних запалень ока?
Власне кажучи, не промивати очі, а використовувати безпосередньо місцево. Це такі настойки, як настойка тополі чорної, настойка ехінацеї, настойка родовика лікарська, настойка берези, настойка перстачу сріблястого і пропобесан. Як використовується? Безпосередньо там, де виник або де виникає це ячмінь. А чим воно викликається? Воно викликається патогенним стафілококом, стрептококом, бактерією зеленого гною. Іноді може викликатися і найрізноманітнішими ві- ві- вірусами. От і використовується або щоденно, або через день, або, скажімо, можна е, ранком і перед сном чорною тополею е, робити примочки до вражених ділянок ячменю, а, скажімо, в обіди використовувати родовик, а в полудні пропобесан. Це дає можливість не тільки лікувати цю недугу, а й попереджувати, тому що, як, як правило, враження буває дуже часто, що воно поширюється і стає хронічним. Також треба для підсилення імунітету використовувати такі наші нони, як номер шість і номер дванадцять.
В моєї сусідки оперізуючий лишай, їй шістдесят років і вона потерпає від сильних болей. Чи може їй допомогти фітотерапія?
Оперізуючий лишай викликається особливим вірусом. Ця недуга тим характеризується, що вона призводить до страшних невимовних болей і може рецидивувати. Лікувати її дуже часто довго і проблематично. Ми можемо рекомендувати з наших препаратів це нони номер шість, номер сім і номер дев'ять, які застосовується загального призначення. Тут необхідно ще сказати про настоянки чорної тополі, берези, перстачу, перстачу сріблястого, парила звичайного, родова, родовика лікарського і проповисан та його найрізноманітніші варіанти, які можемо використовувати не лише для лікування, а й подолання тих інтенсивних болей, які, до яких призводить це захворювання. Треба сказати, що як вживати всередину, так і обов'язково застосовувати місцево, особливо там, де вражені підреберні ділянки. Тому, скажімо, першого дня протирають ділянки, ділянки вражені, вражені ділянки, скажімо, чорною тополею. Другий день протирають чи другу добу березою, третій день парилом, четвертий день родовиком лікарськими, п'ятий день, чи взагалі можна навіть не так, а, скажімо, ранком і, і перед сном протирати різними варіан, варіантами проповисану, а у період між ранком і вечірніми годинами вже вживати найріз-, різні настоянки для того, щоб і впливати на цей вірус і зменшувати больові симптоми. Лікувати годиться довго, поки повністю не, не, не зникають ці висипання і поки повністю не зникають значні болі в тій чи іншій ділянці, які вражені цим вірусом.
Євгене Степановичу, чи правда, що фітотерапія дала вам друге життя?
двадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року моя мати затопила в печі, а потім вже почалися перейми і мати стогнала. В цей час Володимир Дитинко, бригадир, прийшов, залив вогонь у печі і погнав мою матір копати буряки. Власне кажучи, вона не могла дійти, так їхав Кривий Тимиш, його рідний брат, який одвіз її на поле копати буряки. Чи копала мати буряки? Да не копала, вона стогнала. Її оточили люди, невдовзі відійшли навколо плідні води, і вона народила мене. Треба сказати, що двадцяте вересня тридцять четвертого року було дуже холодним, як згадували жінки, жінки оці, і умови. Хоч, правда, Оришка Дитиненко, це невістка оцього ж бригадира, зізнавалась мені, що я перед тим переодягнулася, зняла свою сорочку і цю випрану і крамну, як називали тоді, і окутала тебе, Женя. Ну, а потім що ж, поклали мою матір і мене на воза і привезли додому. А поки, поки везли, то ми там е, захололи і мати, і я. І ось невдовзі е, почалася страшна лихоманка. Чи, як казав, е, як згадував фельдшер е, Ярмолай Романович, що бактерії у матері і у мене їх стільки розмножилось, що вони всюди кишили. І він сказав, да ні, я, я пішов, тоді йодоформ був, потім е, краплі датського короля і інші е, такі, такі ліки, які нічого не допомагали. І от, що ж надумали мої жінки? Жінки, які, ну і мати ж їх до, до цього вчила, це використати е, листки і, і бруньки чорної тополі, потім трава материнки, тоді, тоді і медунка лікарська, і, і, і ну, тоді спиртових розчинів не було, а переважно більшості горілчані розчини, е, власне кажучи, е, сам, самогонні розчини. І от мене почали лікувати, мене і мої, мою матір. Але я трохи раніше одійшов, а мати одійшла далеко пізніше. А Катерина Баклан, навіть Федосій Баклан в неї був з тридцять третього року, то вона навіть, поки мама була непритомною і, і по-сучасному в комі, так годувала своє, своїм материнським молоком. Так я її і називав моя друга мама. І от Тоді, коли я вже став лікарем, то я почав до, до, дошукуватись, як, як же так вийшло, що я повинен був відійти на той світ, а я і моя мати ожили. То знову ж таки, що, що нас припинило розвиток оцих страшних матері після пологових ускладнень, а у мене застудних недуг. Та як я знов пере, пере, перелічу, це чорна тополя, це береза, це материнка, це квітки і листки глоду колючого, це та ж шандра, це гравілат міський, це, якщо взяти оцю книжку, оцю книжку «Фітотерапія», то десь рослин п'ятнадцять, дванадцять чи навіть двадцять п'ять використовували оці звичайні селянки, жінки нашого села Макіївки, чи тоді хутір Новоселиця сучасного, сучасного Носівського району Чернігівської області. Потім же я усі ці рослини перевіряв на, не лише на собі, а й на численних пацієнтах з усієї України, і не, не лише з, з усієї України, адже й зараз із С Н Д в нас бувають, у нас пацієнти бувають із Чехії, і з Німеччини, і з Франції, ну і ближче з Польщі були, Греції. Так що я не кажу вже про колишні країни, країни колишнього Радянського Союзу.
Свої питання ви можете залишити на сайті tovstuha крапка com. Координати фітоцентрів Євгена Товстухи ви бачите на своїх екранах.